Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Улюблені браті і сестри, вітаю всіх вас з Воскресним днем, причасників з прийняттям святих Христових тайн. Сьогоднішнє євангельське читання, в якому ми знаходимо один дуже гарний вислів. Рід цей виганяється в основі молитвою. Що в основі сказано в цих словах? В основі сказано і поставлена людина. Ми пам'ятаємо зцілення біснуватого, з якого вийшло багато бісів, і запитували, а скільки може людина вмістити? Легіон. Тисячі. Такий великий простір в самій людині. Може вміститися і доброго мільйон, і поганого мільйон. І легіон доброго, і легіон поганого. Але залежить це від добровільної нашої згоди, чим ми наповнюємо свою душу і тіло. Ми добровільно даємо згоду, що має поселитися в нашому розумі, в нашій голові, нашим думкам. Ми їм даємо дозвіл там жити. І взагалі все, що стається в нашому душі, в нашому житті, ми на все це даємо свій добро, свою добровільну згоду. Самі. Оце найбільший дар, який Бог дав людині – свободу. Обирай, з ким тобі дружити, з ким тобі розмовляти, до кого піти, до кого не піти, до кого не потрібно йти і куди потрібно тобі йти. На все це згода, Господь дає свободу. Як приклад, ви сьогодні стоящі в храмі. Вас ніхто сюди не гнав. Вас і виганяти звідси ніхто не буде. Але ти добровільно прийшов на початок літургії, і то добровільно пішов ще, коли літургія не закінчилася. І ти добровільно стояв до кінця служби. Все це ми робимо добровільно, добровільно, тому що маємо у цьому свободу. Але чому ми робимо ті чи інші вчинки, знаходячись в свободі?
Ми робимо ці вчинки по одній простій причині. Чим наповнена первинно наша душа? Любов'ю чи чимось іншим? Євангелист Іван Богослов говорить, ти або Христом, або антихристом. Ти або даєш можливість розвиватися божественною любов'ю в тобі, або даєш добровільну згоду в душі твоїй, щоб щось розвивалося інше. І відповідно думки, відповідно вчинки, відповідно доля. Бо думка спонукає на якийсь один невеличкий вчинок. Ти просто, здається, одноразово зробив. Але вчинки породжують привички. Привички породжують характер. Характер породжує долю. І здається, маленький один вчинок, лише один раз. Лише один раз щось попробую. Хто надихає до того? Попробуй один раз. Диявол. Як він спокушав наших прабатьків Адама і Єву? А ти попробуй цей плід з дерева пізнання добра і зла один раз. Та нічого тобі не буде, ти просто побачиш, що є добро, є зло, ти стаєш смертним, нічого страшного не стається. Благо, під таким благовидним предлогом пропонує попробувати плід, заборонений плід із дерева добра і зла. Ось так і ми по житті своєму завжди щось пробуємо один раз. Алкоголік, алкоголіком не народжується. Він колись один раз попробував. Наркоман один раз колись попробував. Злодій один раз колись попробував взяти і думав, що ніхто не взнає, пройде це один раз. І багато-багато чого ми пробуємо один перший раз. Апостол Павло говорить, все мені в цьому житті можливо, але не все корисно. Все мені в цьому житті можливо, але ніщо не повинно володіти мною, повинна залишатися ось ця свобода. Свобода до добра, свобода до любові. І коли ти щось одне попробував, воно тебе спокусило, ти стаєш від цього залежним. Як прогнати ось це, від чого ти починаєш бути залежним? Постом і молитвою. Постом і молитвою. Постом, тому що це твоя воля.
А молитвою без Бога не можеш. І цей же апостол каже, я можу все укріпляючи мене Господі. Тобто я можу здолати будь-що в укріпляючому мені мене Бозі. Все, що інше, це те, що нам Господь іде на зустріч. Ну ось, наприклад, таїнство, в якому ви стараєтеся всі прийняти участь, називається єлеосвячення чи соборкою. В чому суть цього таїнства? Суть в словах апостола Якова: якщо хто хворіє у вас, хай покличе священника, і цей помолиться. І якщо з вірою сприйме, здоровий буде. Там є місце для лікаря? Є? Немає. Немає, не потрібно його. Звідки ж взялися лікарі? Чому? А тому що в нас немає віри. А віри немає, тому що не наповнене серце наше любов'ю до Бога. Було б серце наповнено любов'ю до Бога, була б віра, не було б ніяких хвороб, ми не були б, ми не вчиняли б цього гріха, бо одним гріх, одним гріхом, один гріх війшов в світ, а гріхом смерть. Через одну людину це сталося. Ви знаєте, такий психологічний вислів, дію називається плацебо. Це коли тобі дають таблетку, наприклад, і кажуть, вона тобі поможе від голови. Але це не таблетка, це кусок глини. І віруюча людина бере, цю, бере цей кусок глини, з'їдає і каже, точно так стало мені. Або от щось, точно воно мені все, мені вже це помогло. Людина вірить, вірить тому, хто дає цьому авторитету, чи це рідний, чи це лікар, чи це хтось. Коли ти віриш Богові, не їж з цього дерева, бо загинеш. Не давай дияволу в твою голову вміщати якісь думки погані. Проганяй його постійно. Як? Постом і молитвою. Тому піст – це не обмеження в їжі якоїсь конкретної якості. Піст – це взагалі обмеження. Середа і п'ятниця плюс свята Чотиридесятниця. Так колись визначали загальний піст для християнина на протязі року. Сьогодні церква встановила для багатьох поради Настільки пішла на зустріч людям, у нас Петрів піст, Успенський піст, Пилипівка і так далі. Ми кажемо, як скільки це правильно, гарно. А чи постимося? А чи постимося ми? Прийшов піст, ми як ходили, як їли, як робили, як, як все нічого не зміняється. Всі кажуть, забагато постів. Так виконуйте хоча б малий піст. Середа і п'ятниця. Хто із вас дотримується цього правила? Хто дотримується середа і п'ятниця? Хто забув, то нема часу, то я хвора, то з понеділка, то наступний піст, тоді буду поститися. Ні, ми уподібнюємося оцій наївній Єві. Та нічого страшного, ну що, ну попробуй один раз плід з дерева, попробую, нічого страшного не буде. Оце таке нічого страшного не буде, як сьогодні багато звинувачують, а що ти думаєш про ситуацію в Україні? Я поза політикою. Я поза політикою. Ми всі в політиці. Бо політика – це інтереси двох або більше людей. І релігійна політика є, і постова політика є. Це інтереси. Які інтереси у нас? Здоров'я фізичне і духовне наше особисте. Оце є наша політика. Тому якщо середа не можна, значить не можна. Що придумаєш собі якісь виправдання. П'ятниця не можна, значить не можна. Воно корисно тобі, звичайно, свобода переступити, але не корисно. І якщо ти ось цього не дотримався, тоді прийде тут диявол тобі скаже, ну нічого, тут з'їв, з'їв. Диявол скаже, так от подумай про це, а подумав про це, зробив вчинок. І диявол починає потихеньку тобі затягувати сітками на всі випадки твого життя. Потім до всього цього додає тобі гордині, і тут же понеслося все і вся, і називається во все тяжке. І язиком, і наказав, і наробив, і, і, і так далі, і так далі. І в кінці кінців диявол доводить до тебе, до того, тебе до того, що ти зайшов в тупік і просто треба повіситися. Заводить тебе до того, що треба повіситися. І це не безвихідь.
Це твоя свобода віддатися дияволу. Чому не безгріх? Зрозуміло, якась мотивація старших людей. А молодь десять, дванадцять, п'ятнадцять років дивляться, сидить в інтернеті і сіганув з п'ятого поверху і розбився. Йому що не хватало? В нього яка криза під маминим крилом. Чи не так? А потім прибігає, як би відспівати, неудобно перед людьми якось, якось неудобно. А все починалося з дрібного. Ти дозволив думці своїй, ти порушив піст, ти допустив диявола, він тобі навіяв думку. А ця думка потім матеріалізувалася в твоєму житті. Посіяв поступки, пожав привички, посіяв пожав привички, пожав характер, посіяв характер, пожав долю. Не з бухти-барахти все це відбувається. Тому грамотно треба користуватися ось цією свободою, яку нам дає Бог. Грамотно. А що означає грамотно? А це означає, що перший акцент повинен бути на засівання і зростання божественної любові в твоїй душі, щоб місце пусте не було. А місце пусте ніколи не буває. Воно або наповнюється добром, або наповнюється злом, або наповниться чимось якимись корисними, як кажуть, рослинами, або наповниться бур'яном. Але в бур'яні ми знаємо, що росте, і знаємо, що в інших рослинах росте всередині. Ось такий мікросвіт ми створюємо добровільно в душі своїй. І не треба ні на кого показувати пальцями, чому в моєму житті погано. Хочеш змінитися, хочеш, щоб навколо тебе змінився світ, як далі? Змінися? Змінися сам. Змінися ти, навколо тебе зміниться світ. Будеш ти дотримуватись поста, будуть навколо тебе дотримуватись поста. Проженете ви погані думки із своєї душі, допоможете прогнати погані думки в своїй сім'ї, в своєму колективі, в своїй родині. Бо все починається із нас, мале в великому, а велике в малому. Тому я бажаю, щоб сьогоднішній євангельський вислів «Рід цей виганяється постом і молитвою» був для нас наукою, що починати треба із самого себе, самим же над собою працюючи. Не допускайте Поганих думок ваш розум. Зразу його гніть, не тіште себе. Починає осуждати, і в думці своїй фантазує, і себе нагнітає, і дивися, як вона вдягнулася, ай-яй, гарно, ну, дивися, а воно таке дороге, а де в неї гроші взялося, пішло, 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 і так пішло, що потім в неї язва. Чого? Ну, позавідувала. Яке твоє діло в тому, чому вдягнувся? Ти дивися на себе. Хочеш бачити гарним світ, будь сам гарним. І не задивляйся на когось, якщо ти, звичайно, не збираєшся з ним одружуватися. Дивіться на себе і будете завжди найкращі, і подумайте про себе, тоді оця свобода, яку дарує нам Бог, дасть можливість бути щасливості вашій душі, чого я вам і бажаю. Слава Ісусу Христу!